Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і я сьогодні допройду до кінця bosorka. Ми побачимо фінального боса. Я думаю, він вам сподобається. Але перш за все покажу вам другого боса другої локації під назвою Мара, так би мовити, для повноти картини. Так. А ось і альтернативний бос другої локації. Так, цей противник трошки більш динамічний, ніж е, бос першої локації. Так, ще спробувати його піймати на... Так, і ульта. Так би мовити, козир. Ви можете насолодитися е, красивою анімацією грози. Розпочинаємо третій рівень. Потойбіччя. Виглядає доволі інтригуюче. Ми летимо за нашим бунтівним гримуаром. Подивимося, я перший раз сюди потрапляю на цей рівень. Що тут буде цікавого? І наскільки буде складно. Так, противники, здається, аналогічні. Так, цікаво, ці руки, так би мовити, вони можуть нас схопити і затягти туди, вниз, чи що. Так. Потрібно бути обережним. Так, я мух е- віднайшов, це дуже потужне заклинання, поки що його прибережу. Так, тут там он загадковий амулет, це такий собі захисний. Так. Ага, мух прибираємо. Вони мені ще згодяться. А, так, тут також попадати можна. Так.
Музика, звісно, на висоті. Просто бомба. Так. Тут доволі багато кошиків із... Так, із е, яблучками цілющими. Так. І я нове досягнення отримав. Золотошукач. Напевно, набрав достатньо золотих монет. Так, не, не знаю, чи вдалося. Напевно, не вдалося мені розбити заморожених противників. У них тут вже побільше хп, чим, ніж на другому рівні, а отже вони можуть стати ціллю для розблокування нової мітли. Так. А, то, то мій самон, я його трошки переплутав із противниками. Так, схоже, нам сюди. І десь сюди. Так, моторошне місце. Схоже на боса. Ммм, а хто ж це такий? Чорнобог! Так, в мене ульта про всяк випадок є. Так, бути потрібно з ним обережним. Так. Ну-ну-ну, Чорнобог. Так, що ж він? Ага, він купу самонів прикликав. Так. І вони доволі потужні. Так. Напевно, потрібно їх усіх здолати, тоді тільки він... О, він ще прикликав. Можливо, вони якомусь вразливому місто мають. Потрібно старатися якось не потрапити під їхню загальну атаку, бо буде боляче, я думаю. Так, не зрозуміло. Так, нарешті сам Чорнобог.
А ну спробуємо ульту, наскільки вона буде проти нього ефективна. Ульта! Так, потрібно бути обережним. Так, здається, він ще одну готує свою ульту вже. Так, знову поклик? Ні. Так, мені спочатку здалося, що він буде дуже легким, але не схоже на те. Так, і в мене ж немає ще й кицьки. Тому потрібно бути обережним. Так! А що? Він вкрав у мене всі руни. Маленька перемога, каже мені досягнення. Хм. <laughs> Схоже, Горпині все вдалося. А нам вдалося побачити заверш... е... фінал, так би мовити, її походу за своїм чарівним гримуаром. І прекрасну гру від Senji Games. Е, мені дуже сподобалася музика Light Return просто надзвичайна була. Це моя, моя любов, можна <laughs> сказати, з першого е, послуху. Тож, е, таким була Bosorka. Я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViS U A.